Сьогодні пропоную рецепт мочені яблука. Процес мочіння не має нічого складного, тому кожен може експериментувати. Добре вже влежані яблука я вибрала невеликі за розміром, бо в цьому році якісь гіганти повиростали, ламали гілля. Сорти мають бути зимові із щільною м'якотю та кисло-солодкі на смак. Це може бути Антонівка, червоний аніс, слов'янка і тому подібні. Мочені або квашені яблука – це відомі і улюблені ласощі, які готують іздавна. Пам'ятайте, що правильно вибрані сорти – це вже половина успіху. Пропоную три варіанти. Яблука складаю у банку, чималі за розміром я розрізаю. Далі один лавровий лист, два бутони гвоздика і один горошок духмяний, сіль одна неповна столова ложка і цукор 3 повні столові ложки. Заливаю водою, закриваю кришкою і гарно треба потрясти, розколотити сіль і цукор. Другий варіант – все те ж саме, лише додаю ще чайну ложку гірчиці. Кришки закриваю я звичайні, не тугі. І третій варіант. Трохи менше сиплю цукру, але додаю ще столову ложку меду. Тут потягнеться сусло, не хвилюйтеся, все в процесі стабілізується, це нормальний буде процес. Можна ці яблука квасити і житньою соломою, але її знайти зараз дуже тяжко. Готові яблучка будуть через 3-4 тижні.